Боже всередині нас є. Лука сімнадцять двадцять один. Його запитали, коли ж прийде Царство Божє? Ісус говорить фарисеям, Царство Боже, воно не прийде примітивним образом, звідти йде чи звідти йде. Бо Він говорить, Царство Божє всередині нас є. І в Матфія одинадцять дванадцять говориться, від днів Івана Хрестителя дотепер Царство Небесне здобувається силою. І той, хто застосовує силу, досягає його. Як це зрозуміти, діти Божі? Як це зрозуміти, браття, сестри? Як зрозуміти ці писання? Лука сімнадцять двадцять один, що Царство Боже всередині нас є, і Матфія одинадцять дванадцять. Від днів Івана Хрестителя і до сьогодні, що Царство Божє здобувається силою. Дивіться, мені відкриває Дух Святий. Адам і Єва не застосовували силу, щоб перебувати в Царстві Божому, тому що вони не знали гріха. Вони не знали ще гріха, вони насолоджувались Царством Божим. І коли прийшов гріх, їх Бог з Едема вигнав. І ми вже народжені в гріхи. І нам треба прилагати силу. Нам треба вже прилагати силу, щоби здобувати Царство Божє. Нам треба прилагати силу, як написано в Римлянам дванадцять два. Не пристосовуватись уже до цього віку, але змінюватись і оновлювати свій розум, щоб пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Нам уже треба прилагати силу. Друзі, діти Божі, нам уже треба бути хрещеними Духом Святим, народитися згори, тому що Ісус говорить Нікодиму, Івана три три, хто не народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Той не може досягти і побачити Царства Божого, хто не народиться згори.
Так написано. Нам уже треба, щоб ми були хрещені Духом Святим, бо так написано. Нам уже треба бути хрещеним Духом Святим, нам уже треба бути водімим Духом Божим, нам уже треба вникати в себе і в навчання, а не у когось вникати. Розумієте чи ні? Бо як Павло говорить до Тимофея, Тимоф... перше Тимофея чотири шістнадцять. Пільнуй себе і навчання. Якщо будеш цим займатися, себе спасеш і слухаю, і слухаючи, які будуть слухати тебе. Пільнуй себе, уже пільнувати за собою треба. Нам треба народитися згори, нам треба бути водімим хрещеним Духом Святим і водімим Духом Божим. Нам треба займатися собою. Алілуя! Слава Богу! І той, хто не народиться згори, і той, хто не буде хрещений Духом Святим, і той, хто не буде водімим Духом Божим, не може познати Царство Божого, друзі. І тут мудрість людська не потрібна. Взагалі, в Словом Божому не потрібна мудрість людська. Від слова взагалі. Тому і написано. перше Коринтян два тринадцять, що ми говоримо не від людської мудрості, а навчені Святим Духом. І мудрість людська в Слові Божому взагалі не потрібна. Від слова взагалі. Істина є істина. З істиною не спорять, істину виконують, істину відкриває Дух Божий, Дух Святий. Так написано. Це не моя тут філософія людська. Так написано. В Івана шістнадцять, дванадцять. Ісус говорить, я багато чого маю сказати, але ж коли прийде Він, хто? Дух істини, поведе вас до повної істини, відкривати буде істину. І написано в Івана чотирнадцять, двадцять шість, що Він напомнить все, за що я вам говорив. Хто? Дух Святий, Дух Божий, Дух істини. І крапка. І з істиною не спорять. Що толку, що люди спорять з істиною? Мудрістю людською, який цього толк? Ніякого нема. Нема ні росту людини духовної, нема росту. Одні сварки, розногласія між віруючими. Тому що мудрістю людською питаються доказувати Слово Боже. А, а, а мудрість людська, вона нічого не докаже в духовному світі.
Бо Слово Боже, воно богодухновенно, так написано. І Дух Божий, Дух істини, Дух Святий відкриває Слово Боже, істину. Він відкриває істину буде, відкриває істину, відкриття дає Дух Божий. От і все. Галілуя, слава Богу. Тому без народження згори, Івана три три, без хрещення Духу Святим, Матфія три одинадцять, без водительства Духа Божого, Римлянам вісім чотирнадцять. Християнам і християнству взагалі, віруючим людям, не пізнати ані Царства Божого, ані Батька Небесного, ані Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, ані Слова Божого. І те, що Ісус Христос говорить, Івана чотирнадцять двадцять шість, що Дух Святий, Він наповнив все, за що я вам говорив. І Дух Святий робить роботу з нами. Він нас вичищає, очищує, производить роботу свою в нас. Бо ми храм Духа Святого, так написано. І Він производить свою працю з нами. Він очищає. Мене двадцять років до сих пір вичищає ще. Від емоцій, все є від чого, багато чого, що очищення, вичищає. Дух Святий працює зі мною. Він вичищає нас, наставляє нас, навчає нас, допомагає нам в молитвах, відкриває істину, веде до повної істини, напоминає все, за що говорив Ісус Христос, відкриває будущее, наповняє вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. І мир, праведність і радість в Дусі Святом. Ось що таке Царство Боже. Ми досягаємо тільки з Духом Святим. Мир, Царство, бо Царство Боже є мир, праведність і радість в Дусі Святом, як написано Римлянам чотири сімнадцять. І ми досягаємо Царства Божого тільки з Духом Святим, Духом Божим, з Духом істини. Друзі, драгоцінні, діти Божі, і Царство Боже всередині нас є. Яке це блаженство! Яке це блаженство насолоджуватись Царством Божим, яке всередині нас єсть. Досягати миру, праведності і радості в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. Царство Боже всередині вас єсть. Царство Боже не їжа й питіє, а мир, праведність і радість в Дусі Святом.
І щоб його досягати зараз, <clears throat> щоб ми мали спасіння. І ми його маємо. Отець посилає Сина Свого, Ісуса Христа, Господа Спасителя нашого, щоб ми мали спасіння. Дякувати Тобі, Ісус, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші гріхи, немощі і хвороби, Ти все пригвоздив, всі прокляття до Голгофського хресту, Ісус Христос. Халілюя! Ти примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт любові, благодаті і духа. Ісус Христос, і наші імена записані в книгі життя на небесах. І Батько, Отець наш, Татку наш Небесний, повертає нам через Сина Свого Духа Божого, Духа Святого, Духа істини, який був відібраний з часу гріхопадіння, який і приводить нас всередині до Царства Божого. Діти Божі, Дух Святий нас приводить до Царства Божого. Він проводить цю роботу всередині нас. Алілуя! Дякувати тобі, Ісус Христос, драгоцінний. Дякувати тобі, драгоцінний Ісус наш, Спасителю наш. Алілуя, що ми маємо на землі сьогодні такий час, християнство має на землі, що через тебе ми маємо спасіння. Ти приніс нам новий заповіт від Батька, заповіт любові, благодаті і Духа. І Татко наш Небесний повертає нам Духа Святого християнству, який приводить нас до Царства Божого, яке всередині нас є, бо ми храм Духа Святого. І Він проводить роботу, хто Дух Святий, Дух Божий, Дух істини производить з нами роботу, діти Божі, і приводить нас до стану Царства Божого, миру, алілуя, праведності і радості в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі, те, що мав Адам і Єва. Алілуя! Але вони не прилагали усилія, бо Бог їх помістив. Вони не знали гріха, Бог їх помістив в Едемський сад, де вони насолоджувались Царством Божим. Алілуя! Яким зараз і ти можеш насолоджуватись через Спасителя нашого Ісуса Христа. Напряму можеш спілкуватися з Духом Святим. Можеш досягати Царства Божого. Треба прилагати усилія, силу, не пристосовуватись до цього віку, Алілуя! А обновлювати свій розум, пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Будь хрещеним Духом Святим і вогнем, будь водім Духом Божим, ісповняйся Духа Святого, і Він нас облічає, наставляє, веде до повної істини, відкриває істину, допомагає нам в молитвах, приводить нас до стану мира праведності і радості в Дусі Святом, бо це є Царство Боже. Так написано в Слові Божому, діти Божі, драгоцінні, яке це блаженство насолоджуватися Царством Божим, яке всередині тобі, брат і сестра, і мені єсть. І ми можемо досягати його, прилагати усилія треба для цього зараз в новому заповіті і досягати цього царства. Дякувати тобі, Ісус Христос, Спасителю наш. Алілуя! Що ми маємо таку дорогу досягти Царства Божого, яке всередині нас є. Через Твою кров, через Твою жертву, через Твоє життя, яке Ти віддав за нас, за мене. Для мене честь іти по дорозі досягати Царства Божого, йти по дорозі очищення, разом з Духом Святим прославляти нашого Спасителя і Господа по всій землі, разом з Духом Святим виконувати волю Божу, разом з Духом Святим прославляти нашого Батька Небесного. Для мене це за честь. Разом з Духом Святим говорити Слово Боже, яке відкриває Дух Божий, Дух Святий, Він же Дух істини. Халілюя! Слава Богу! Друзі драгоцінні, за цей час в християнстві. Слава Богу! Що Батько повернув, Татко наш повернув через Сина свого Ісуса Христа, Духа Божого, Духа Святого, Духа істини, християнство. Блаженна це час блаженства, насолоджуватись Царством Божим, досягати Царства Божого, прилагати силу, щоб досягати Його, друзі, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Слава Богу! Галілюя! Боже, дякувати Тобі, Господь, драгоцінний Татко наш, дякувати Тобі за Твою милість і любов до нас, Батьку. Ми дякуємо Тобі, Таточку, драгоцінний, за цей час, що наші уста можуть прославляти Тебе, що наші серця можуть вклонятися Тобі, Батьку наш, Татку наш. Твоєї милісті повна вся земля.
Отець, Батьку, дякуємо Тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, драгоцінний, Господь наш і Спаситель наш, що Ти прийшов на цю землю, поніс хвороби, немощі і гріхи. Ісус Христос. Халілюя! Слава Тобі, честь Тобі і велич Тобі. І Ти нас не залишив сиротами, Ісус. Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус драгоцінний. І Ти умолив Батька, Отець повернув Духа Святого. Халілюя, християнство. Дух Святий, відкривай істину. Веди до повної істини. Давай відкриття дітям Божим. Дух Святий. Алілуя, облічай нас, наставляй нас, навчай нас. Дух Святий, веди нас у молитвах, допомагай нам в молитвах, дорогий драгоцінний Дух Святий. Алілуя, алілуя. Відкривай будуще. Наповняй нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Бо Ти, так написано, зійде сила на вас, коли приймете Духа Святого. Наповняй нас більше і більше силою Божою. Знаєте, як молилися апостоли, коли їх гнали, коли їх побивали каміннями, гнали, саджали в тюрми. Знаєте, яка їхня молитва була в дії апостолів? Вони зібралися і моляться Господу. Господь, поглянь на їхні погрози і гоніння. І знаєте, що вони моляться? Бог наш, Отець наш, дай нам більше сил і дерзновення нести Слово Твоє. Оце їхня була молитва. І поколебалася земля, де вони молилися, так написано. І сповнилися всі Духа Святого. Отака була їхня молитва. І я зараз, Боже, прошу Тебе, Татку, Батьку Небесний, дай нам більше сили і дерзновення нести Євангелія по цьому світі, досягати сердець людей, щоб вони мали спасіння, як і ми маємо спасіння. Алілуя! Щоб вони досягали Царства Небесного, яке всередині нас є, як і ми йдемо досягати по цій дорозі Царства Небесного. І хто прилага силу, той досягає його, друзі, драгоцінні діти Божі. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, Матфія три одинадцять. Будьте народжені згори, де Ісус Христос говорить Никодиму Івана три три. Будьте водімі Духом Божим, як написано в Римлянам вісім чотирнадцять, всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі.
Алілуя! І бути ісповнені Духом Святим, як був ісповнений Ісус Христос і учні в дії апостолів. Алілуя! Алілуя, драгоцінні діти Божі! І досягайте Царства Божого, яке всередині тебе, брат і сестра, і мене єсть. Досягайте, це реально досягати. Це реально досягати такого стану всередині, стану миру, праведності і радості в Дусі Святому. Галілюя! Слава Богу! Благословінь вам по цій, по цій дорозі до неба, якою веде вас Дух Святий. Благословінь вам, вашим домівкам, вашим сім'ям. Галілюя! І ніхто не вкраде нас із руки Божої. Так написано. А Слово Боже, да і амінь. А Слово Боже, воно живе і дійне. Воно живе, воно производить життя і воно производить дію. Галілюя! Галілюя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами, драгоцінні. Галілюя! Благословінь вам! Я люблю вас. Ми любимо вас. Благословінь вам і до зустрічі, рідні. Досягайте Царства Божого, яке всередині нас є. Прилагайте силу до цього. Не, щоб не пристосовуватись до цього віку, а обновлюйте свій розум, щоби нам пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Друзі, діти Божі, вникайте в себе, пільнуйте себе і навчання. Галілюя! Слава Богу! І досягайте, досягайте, прилагайте усилля, досягайте Царства Божого. Воно всередині нас є, друзі, драгоцінні. Галілюя! До зустрічі! Амінь, амінь і амінь.